Фліс сорту крем, вага десять кілограмів, ціна десять євро за один кілограм. Так, перша буде ось така у нас велюрова флісочка, ікс ель розмір. Наступна буде ось така безрукавочка. Так, розмір тут два ікс ель. Далі, дивіться, яка класна. Так, п'ятдесят, п'ятдесят чотири розмір пише. Ось така кремова. Далі, вау, яка класна рожевенька, сороковий, сорок другий розмір. Ось така рожева флісочка. Наступна у нас буде ось бірочкою попалася. ікс ель, L розмір пише. Ось така. Дивіться, яка вона ніжна. Так, наступна у нас буде, дивіться, яка гарна. Вау! Ось така флісочка, тут дуже класні акценти і капюшончик. Есочка розмір. Ось покажу вам поближче. Дуже гарно виглядає. Наступна у нас буде ось такий тедік. Так, він йде на замочку, розмір елічка пише. Наступна буде ось така сіренька у великому розмірі, чоловіча. п'ять ікс ель, вона йде на, на підкладочці. Так, далі буде ось такий якийсь світшотик флісовий. Так, розмір Елька. Гарно виглядає, замочок зверху є. Далі ось така флісочка, бачите, укорочена. ейч енд ем, розмір Елька. Далі ось така смарагдова флісочка. Також йде на замочку, есочка розмір. Вау, яка красотка. Дивіться, яка гарна. Також йде укорочена, тут, напевно, есочка, ікс еска, еска. Наступна буде червоненька, тридцять восьмий розмір. Ось така. Також йде на замочку. Далі чорна. Дивіться, який гарний тут. Е, кишенька прикольна. Джек Джонс, до речі. Хоп. Гарно виглядає. Наступна у нас буде ще одна чоловіча, елічка розмір. Ось така. Тут ідуть такі чорні вставочки по боках. Хоп. Далі, звичайна така, як кофтиночка, розмір М-ка. Наступна буде ось така. Також буде тедік. Так, розмір не пише, тут десь приблизно М-ка, Л-ка.
Наступна буде ось така. Хоп. Велюрова. три ікс ель. Далі в нас буде ось така рожевенька, також іде на замочку, як тедік. Так, далі буде, ой, яка класна, Кінг пише, Елька розмір, напевно, чоловіча. Далі, зелене худі, вау, яка краса. Подивіться, з капюшончиком, сі енд ей бренд, емочка розмір. Так, наступна буде жіноча, Елька, ось така. Оп. Так, ще одна чорна. Такий воротничок зверху йде, і вона йде подовжена жіноча. Дивимося далі. Так, це у нас теж буде ось таке худі. Емочка розмір. Далі знову якась велюрка. Ось така зіпочка. Також есочка, емочка, есочка. На емку також буде. Вона йде більше вже. Так, і остання буде ось така. Також буде або жіноча, або чоловіча, думаю, більш жіноча. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.